Вітаю вас, прекрасні свідомі люди епоху Водолія. Ви на каналі Таня Бел, я психотерапевт, астропсихолог, і я продовжую вас знайомити з тими подіями, які відбуваються у нас в космосі. Те, що зверху, те і внизу. Завжди так буває, завжди так відбувається, і тому я вас тримаю в курсі подій. У нас з п'ятого, четвертого числа перейшов Марс у Лева, сьогодні п'яте, і ми з вами трошечки вже відчули якесь таке, знаєте, полегшення. Тобто Марс у нас відповідальний за рух, за те, як ми рухаємося і е, що ми робимо, тобто які дії ми робимо. І нам стане легше з якого приводу? Ми будемо ходити в спортзал, займатися спортом, можливо, танцями, десь красиво виступати на сцені. Ну, тобто, додасться нам творчість у поміч. У поміч чому? Тому що у нас самий головний герой – це Сонце, а Сонце у нас у Скорпіоні. І Скорпіон від нас чекає, і не тільки чекає, він робить все можливе, щоб ми з вами заходили у зміни, тобто, щоб ми прогресували, трансформувалися. Це нова ера прогресивної свідомості. Мені подобався цей вислів, тому я записала. А, що мається на увазі? Якщо ви не будете свідомо заходити о, у зміни в вашому житті, а ви знаєте, де вони повинні відбутися, там, де зараз вас щось не влаштовує, то якщо ви не будете цього робити, то будуть якісь катаклізми в вашому житті і навіть хвороби. Тому що Плутон, він завжди так робить, він, якщо людина не погоджується прогресувати, еволюціонувати, тоді він йде на крайні міри. Головна подія дев'ятнадцятого листопада, подія не тільки листопада, а й року. Це перехід Плутона в Водолій. Епоха Водолія, вона вже тут. Тому я до вас так звернулася. І чому я вважаю, що ви свідомі? Тому що ви свідомо підписалися на астропсихолога, і дякую вам за довіру. І ви свідомо хочете бути у курсі подій, ви хочете розуміти, бути тут і зараз, і розуміти, що відбувається там у космосі, і як вони впливають, ті планети, енергетично на кожного з вас, на кожного з нас. Тому продовжуємо. Дивіться, що важливо зрозуміти.
Головний герой, як сказала вже, це Сонце, а Сонце зараз у Скорпіоні. І не дивлячись на те, хто б ви не були по знаку Зодіаку, ви все одно будете в цих енергіях Скорпіону, і він на вас буде впливати яким чином? Я вже казала, він чекає від вас змін. Далі, Меркурій нам говорить про те, а як ми будемо змінюватись. Тобто він допомагає Сонцю, допомагає Сонцю в тій енергії, в якій він зараз є, тобто в Скорпіоні. А Меркурій у нас зараз в Стрільці. Тобто вам буде допомагати а, якесь знання нове для вас, розширення своїх знань про те, що вам цікаво. Дуже раджу знайти авторитетну людину, яка а, досить зрозуміло, на зрозумілій мові пояснює вам те, що вам цікавить, щоб вона вас розширювала таким чином, ваше е, світосприйняття. Далі, Марс відповідальний за те, як ми будемо це робити, тобто, як ми будемо рухатися. І от тому я вийшла і сказала вам про те, що зараз буде трохи легше. Чому легше? Тому що раніше Марс був у раці, а рак у нас все ж таки емоційний, інтроверт такий, знаєте, більш про почуття. І ми могли дуже занурюватися в якісь свої переживання, а особливо вони пов'язані були з родом, з родиною, з батьками, можливо. І ми могли відчувати якусь таку незадоволеність, м'яко кажучи, від того, що відбувається в нашому житті. І зараз, коли Марс перейшов у Лева, ви відчуєте полегшення, тому що ви відчуєте себе, врешті-решт, трішки вільними і такими запальними, тому що стрілець, ой, Лев, Марс у Лев зайшов, він е, запальний чому? Тому що це е, вогняна стихія. Тому я сьогодні у червоному і раджу вам проявлятися в цьому кольорі у вогняних кольорах. Бачите, помаранчевий. Ну, тобто, і вам буде тоді легше і енергійніше, і веселіше, як і повинно бути а, по леву. Венера – це як ми будемо партнеритися в цей період, партнеритися. А вона у нас, Венера, знаходиться у Стрільці. Що я вам раджу в цей період? Зробити, якщо ви хочете до п'ятнадцятого грудня, якщо ви будете робити подарунки, то робіть їх, будь ласка, Ретро. Щось таке з минулим пов'язане. А може антикваріат, якщо вам подобається. Дуже раджу сходити на блошиний ринок в Парижі або в Одесі. Повірте, ви дуже знайдете там цікаві речі, особливо брендові. Як і раджу я, тому що лев у нас і стрілець люблять такі брендові речі. Чому я не раджу купувати нові речі? Тому що у нас буде Марс ретроградним з одинадцятого грудня по дев'ятнадцяте люте і Меркурій ретроградний з двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня. Розумієте? Тобто вони постійно будуть ретроградні. Про що це говорить? Про те, що нове ми не купуємо, а купуємо щось ретро, тобто старе, антикваріат. Далі. У нас Марс піде ретроградним буде одинадцятого грудня. Чому я кажу заздалегідь так? Тому що у нас все одно піднімуться питання стосовно родини і незадоволення тим, що ми, можливо, отримали у спадок, можливо, ми досі живемо з батьками, ну, хтось живе. Зараз у мене консультуються люди, і особливо вже пішли молоді люди, є різні за віком, але зараз заходять більш питання у молодих людей. Ну, що я маю на увазі? Ті, які дуже прив'язані додому, до батьків. Це непогано, це прекрасно, що у вас такі прекрасні стосунки. Але якщо ви, вам двадцять шість, двадцять вісім, і ви досі живете з батьками і не, не живете своїм життям, тобто не зустрічаєтесь ні з ким, не виїжджаєте, живете разом під однією кришею, то у вас виникне ну, незадоволення тим, що ви до сих пір живете з батьками. Тобто я раджу в цей період, це ідеальний період для того, щоб сепаруватися. Що таке, що таке сепаруватися? Це дорослішати, це говорити «дякую вам, мама, з татом, я хочу вже бути дорослим і хочу жити один. Я хочу подбати про себе, вчитися бути дорослим, відповідальним, мати більше свободу, а якщо більше свободу, то і більше відповідальності. Дуже рекомендую батькам не тримати дітей біля себе, тому що ви Своєю любов'ю не даєте їм дорослішати і не даєте їм жити своє життя. Чому батьки так роблять? Ну, так як я психотерапевт, я розумію, і частіше всього, ну, звісно, з різних приводів, але частіше всього батьки або дуже звикають контролювати життя дитини і таким чином впливати на їх життя, або вони дуже переживають і, ну, а зараз війна в Україні, і якби це нормально піклуватися, переживати, але ви ж розумієте, що життя триває, і ми вже два з половиною роки більше навіть у війні, і ми всі навчилися вже жити у війні, так? Тобто піклуватися про себе і про свою безпеку. Я раджу батькам зайнятися своїм життям, тому що, чому, ще раз кажу, батьки не дають подорослішати своїм дітям? Тому що, ну, більше за все, у вас просто не цікаве своє особисте життя. Звільняйте своїх дітей, відпускайте пуповину, нехай вони йдуть, нехай помиляються, саме помилки роблять їх зрілими, дорослими людьми, тобто висновки, які вони з них роблять. Вірте в своїх дітей, будь ласка, це моя порада, тому що я бачу, як вони переживають стосовно того, як же ж будуть батьки без них, розумієте? Тобто без вас. А, ну, тобто, як ви будете без дітей, вони переживають, як ви старієте, як ви будете про себе дбати. Тому я дуже раджу а, відпустити дітей і зайнятися своїм життям. Можливо, ви захочете якусь нову професію освоїти, можливо, подорожувати, тому що у нас Венера в Стрільці, і, можливо, вам захочеться подорожувати, і це прекрасна новина. Будь ласка, подорожуйте, мир прекрасен, прекрасний і дуже багато безпечних місць, де немає війни. І треба виїжджати під час війни з України задля того, щоб вернути себе в гармонійний стан, якщо так можна сказати, ну хоч трошечки відпочити від сирен, від напруги, видихнути, розумієте? Тому я раджу зайнятися собою, своїм життям, зробити його цікавим. Наші діти не задля того, щоб вони нас розважали. Наші діти народилися у нас, щоб ми подивилися як дитина на наших очах зростає, а що вона отримала від нас, які дари і таланти, а як вона їх удосконалить. Розумієте? Тобто діти, ну, в кращому випадку повинні бути, не те, що повинні, а ну, добре було, якщо б вони те, що вони отримали від нас, від батьків, удосконалили наші дари і таланти, були в чомусь краще, ніж ми. Не наші вони клони, вони собі належать, наші діти. Тому давайте бути мудрими, батьки, і відпускати наших дітей, жити своє життя. Тому е- нагадую, що зараз відбувається зміна світового порядку. Ви пам'ятаєте, що ми чекаємо усі, весь світ, які ж там відбудуться вибори і хто переможе на виборах в Америці. І хочеться думати, що все буде справедливо в цьому світі так, як має бути. Прогрес, прогрес іде не тільки в Україні, не тільки в кожного у нас в голові і в нашій долі, да, у кожного, у кожної людини змінюється життя, але і змінюється на рівні світового порядку. Тому а, зміни неминучі, будемо вірити в те, що все на найкраще. І запрошую вас, якщо ви не справляєтесь зараз з цими змінами і вам потрібна допомога, то я раджу звернутися до свого фахівця. Або це буду я, Таня Бел, будь ласка, приходьте, я дипломований психолог, сертифікований психотерапевт, а також астропсихолог, і дуже раджу допомогти собі знаннями астрології, тому що кожного з нас є десять планет в натальній карті, які впливають на наші, на наше життя. Вони рухаються. Вони рухалися і на момент, коли ми народилися, і вони продовжують рухатися для того, щоб нас усіх змінювати. Тобто, щоб ми еволюціонували, змінювались і змінювалося наше життя на найкраще. Тому ви автор свого життя. Будь ласка, беріть відповідальність за своє життя, за якість свого життя і звертайтеся до фахівців, до авторитетних для вас приємних людей. Я рада була сьогодні, ще хочу додати, операції, які ви хочете зробити в цей період, а я не раджу до дев'ятнадцятого лютого сто відсотків, я не раджу робити якісь косметологічні, косметичні операції. Якщо ви спланували стосовно здоров'я, і вони такі, знаєте, ну, ну, сплановані, і вам потрібно, і вам радять лікарі, то тут я, ну, не можу заперечити, якщо це задля вашого здоров'я, то, звісно, робіть. Тому, будь ласка, звертайтеся, підписуйтеся, діліться цим відео. Я хочу виходити до вас ось так коротенькими відео, задля того, щоб вам було зручно дивитися недовго. І наступного разу я вийду вже і розповім про те, як Меркурій буде ретроградити і що з нами буде відбуватися. А зараз я вас вітаю у себе на каналі і до зустрічі! Па-па!